Так, доброго здоров'я всім пасічникам. Я на виставці в місті Черкаси. Це виробничі потужності кооператива «Павік» на їхній території. Уже обід, людей поменшало, можна робити огляди, бо на початку не було можливості. І так, тут самі перші апіліфти, електроапіліфти, акумуляторні сігвеї для пасічників. Тут, тут представлена воскотопка братів Хамаза, буде повністю детальний огляд окремим відео. Далі ось така воскотопочка, це Гуслій Юрій Михайлович, кооператив «Павік». Це універсальна воскотопка медогонка. Правильно я говорю? Так як ми бачили, працює як і воскотопка. І працює також, якщо викинуть усе, буде працювати як медогонка до лінії. Бачимо, як під'єднана. Наскільки вона рамок?
шістдесят.
На шістдесят рамок. Ось так. Насос. Кооператив «Павік». Насос для меду також скомпонований. Ну, зараз, звичайно, перекочує воду. Електровоскотопки. Це Евріка. Консервація в меду. Правильно говорю? Зараз поправлю. Тут А В В сто. Столи для розпечатки рамок. Також використовуються як воскотопки медогонки їхні. Також столи. Різні медогонки. Представлена продукція. Зараз вони тут поруч розміщені. Одне з приміщень. Чи, чи з виробничих потужностей, так. Це такий цікавий касетний павільйон. Дуже якісно, гарно виконаний. Підкажіть, будь ласка, наскільки він рамок? На рамок, вибачте, на тридцять дві сім'ї. тридцять дві сім'ї. Ось так. Тягає його такий джип, може бус. Я думаю, гарна річ для, для тих, хто тільки починає. Для людей, які вийшли на пенсію або можуть собі це дозволити. Купив один, тридцять дві сім'ї, машина і працюєш.
Виробництво вуликів рамок. Зараз. Кому потрібно. Черкаська область. Виробництво приводів. Всі ви знаєте, хто не знає, будь ласка.
Доброго дня.
Так, ідемо далі по кругу. Виробництво питних медів, напоїв з меду. Як їхатимемо, щось підійдемо, придбаємо.
Ну, база у всіх одинакова. Мед, прополіс, квітковий пилок, ріжеться рамки, забрус додається, і після того, як воно
Свічки. З цього боку. З цього боку бджоловіз. Працювали вони в Запоріжжі, зараз працюють теж в Черкаській області. Пасіка на колесах. Теж бачимо номера телефонів різні, різні платформи. Видвижні, невидвижні. Ось такі прицепи, модулі. Тобто можна замовити один прицеп і декілька модулів. Одним перевозиш, виставляєш. Ось так. І ще є велика виставка. А я зараз піду, щоб мені потім не, не монтувати, так виложить. Почекайте хвилинку. Вибачайте за незручності. Зараз піду в цех. Там представлена продукція кооператива «Павік». Чотири лінії, станки для розпечатки. Дуже багато людей там, дискусій. Хтось щось замовляє, різні такі доп до, до станків. Доп обладнання цікаве побачив також. Автоматична подача до моєї лінії. Були тут. Ось так. Ось такий дуже гарний малюнок.
І тут зараз вже немає нікого, всі на обіді. І ми спокійно, спокійно знімемо. Ось такий станочок. Економ-варіант, де подача відбувається вручну. Тобто рамку ви штовхаєте вручну, не подає транспортер. Це цех, в якому народжується, конструкторське бюро, можна сказати, в якому народжуються ці станки. Ось так. Це станок на під трьохсоту рамку. Це під Руту сто сорок п'яту вже лінія, частина лінії. Бачите, скільки заготовок. Це також частина лінії. Ось про що я говорив. Ланцюгова подача рамок. Тобто не потрібно, а ланцюгом все подається. Привід відбувається від цього самого редуктора. Ось так. Шнек, такий як у мене. Працює два сезони. Теж лінія. Насоси. Тут шнек АВВ сто стоїть для зразку. І під нього зроблено. І продовження вже стоїть до медогонки Бістар, тобто скомпонована станок розпечатуваний Павік, а під'єднаний до медогонки і до стола подачі, до зливного бака Бістара. Теж бачимо заготовки, все. Ось так. Дуже, дуже задоволений, що приїхав. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.